Шукаючи гідну альтернативу Apple Pencil на українському ринку, я зупинився на стилусі від компанії Baseus, і саме він стане героєм сьогоднішнього огляду. Стилус виконаний у мінімалістичному стилі та постачається у коробці сіло-білого кольору. З основного у комплекті йдуть сам стилус сіло-білого кольору, зарядний дріт Type-A на Type-C та один запасний накінечник. Сам стилус має габарити 16,5 см у довжину, 9 мм у ширину та важить близько 15 грам. Корпус зроблений з алюмінію та має пластикову вставку у верхній частині, але, залежачи від версії, замість цієї вставки може бути універсальний накінечник. Одна з граней стилуса плоска та містить магніти, завдяки яким є можливість примагнітити стилус до бокових граней планшетів Apple. Хоч з першого погляду може здатися, що на стилусі розташовані дві кнопки, але насправді кнопка тільки одна, і відповідає вона за вмикання і вимикання стилуса. Друга – це просто резинова затичка, яка ховає Type-C роз'єм для зарядки. До речі, ємкість акумулятора сягає 130 мА. Заряджається він від комп'ютера трохи менше 2 годин та здатний працювати у вімкненому стані близько 8 годин та зберігати максимальний заряд протягом 12 місяців у вимкненому стані. До того ж, стилус буде автоматично вимикатись, якщо його не використовували більше 5 хвилин. Також варто зазначити, що цей стилус сумісний не з усіма планшетами Apple. А саме він сумісний з моделями, починаючи з iPad 6, Air 3, Mini 5 та Pro 2018 року. Працює стилус без Bluetooth та має невеличку затримку. Наостанок можу сказати, що для людини, якій не потрібно від стилуса реагування на силу натиску, це доволі гарний варіант. Коштує він утричі дешевше за Apple Pencil першого покоління, працює достатньо довго, реагує на нахил, приємний та прохолодний на дотик та заряджається від Type-C роз'єму без всіляких перехідників. Від себе до мінусів можу віднести тільки незвичну після зошиту затримку та відносно довгу зарядку, хоч я заряджаю його не більше разу на тиждень. Якщо надумали придбати, то раджу ще раз перевірити сумісні пристрої, а ще краще спитати у фахівця. Дякую всім за перегляд, бувайте здорові!